Впродовж всього мого свідомого життя я будую майбутнє та розвиваю кар'єру тут, в Україні. І планую продовжувати це робити і надалі. І мені надзвичайно прикро чути від своїх знайомих та друзів про те, що вони не поділяють моїх планів та планують назавжди виїхати за кордон, покинувши Україну. На запитання «чому?» у відповідь лунають загалом ті ж самі аргументи – це немає перспектив, мала заробітня плата та відсутність соціальних гарантій. Тепер трішки статистики для роздумів. Отож, за експертними оцінками, сьогодні за кордоном працюють до п'яти мільйонів українців. Більшість з них, наскільки ви розумієте, працюють зовсім не на інтелектуальних роботах, а є так званими чорноробочими. Загалом Україна входить в топ десять країн-донорів мігрантів у світі. З дві тисячі тринадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки кількість економічно активного населення скоротилась майже з двадцяти одного мільйона до вісімнадцяти. Та ситуація, в якій опинилася і, головне, у якій буде наша з вами держава найближчі роки, залежить виключно від нас. Від того, наскільки сильно ми готові змінюватись самі, а це відстоювати власні інтереси, боротися з корупцією і, головне, нести політичну відповідальність за тих, за кого ми віддали свій дорогоцінний голос на виборах. У якій країні ми хочемо жити? Вибір за нами. На цьому етапі нам усім необхідно все ж позитивне бачення перспективи, а також команда політиків та управлінців, які здатні втілити цю перспективу у життя. Скоро вибори президента України. І у кожного з нас буде лише один день для того, щоб вибрати людину, яка стоятиме на чолі країни впродовж наступних п'яти років. І я дуже хочу, щоб цей вибір керувався холодним розумом, а не декількома гривнями чи іншими причинами, бо на кону майбутнє. Наше з вами майбутнє. Будь собою, голосуй свідомо.